А ви впевнені, що етикетка вашого товару відповідає вимогам чинного законодавства? Маркування товару та етикетка – це не просто елемент дизайну, а важливий юридичний аспект, що регулюється українським законодавством. Відповідно до законодавства України про захист прав споживачів, Закону України про ринковий нагляд, Закону України про контроль за харчовими продуктами та інших нормативних актів, виробники та продавці зобов'язані дотримуватися чітких вимог до маркування та пакування продукції. Чому це важливо? Помилки у маркуванні можуть коштувати вашому бізнесу значних фінансових втрат. За кожне порушення передбачається штраф до 51 тисячі гривень. Якщо інформацію на упаковці вводить в оману споживача, Антимонопольний комітет України може штрафувати компанію на 5% від загального доходу від реалізації товару. У деяких випадках суми штрафів можуть сягати мільйонів гривень. Наприклад, штраф АМКУ за порушення у сфері недобросовісної конкуренції може складати від 170 тисяч гривень до 5 мільйонів, залежно від завданої шкоди. Це не просто формальність, це реальні випадки, що вже траплялися в Україні. Наприклад, у жовтні 2024 року АМКУ визнав, що ТОВ HN Group поширювало інформацію, що вводить в оману споживача на упаковці косметичного засобу Мазі Еспол та оштрафувало виробника на 600 тисяч гривень. Також компанію ТОВ «Віналь» було оштрафовано на 3 мільйони гривень за маркування коньяків під позначенням Аджарі, що могло вплинути на рішення споживачів, які вважали цю продукцію грузинською. Це яскравий доказ того, що невідповідність етикетки вимогам законодавства може призвести до серйозних наслідків. Окрім того, нещодавно ухвалений закон України про забезпечення функціонування української мови як державної посилив вимоги до маркування та реклами. Відтепер реклама товару має відповідати його фактичному вигляду, а об'єкти інтелектуальної власності використовуються мовою, якою їм надано правовий захист. Це означає, що правильна реєстрація торгової марки або промислового зразка може забезпечити вам можливість легального використання бажаного маркування без ризику штрафів. Якщо ви хочете уникнути проблеми з маркуванням та забезпечити повну юридичну відповідність вашої продукції, ми допоможемо вам. Наші фахівці надають професійні консультації щодо вимог до етикеток, а також здійснюють реєстрацію торгових марок та промислових зразків. Це не тільки захистить вас від штрафів, а й гарантує конкурентні переваги на ринку. Законодавство України дозволяє два формати захисту інтелектуальної власності для етикеток – торгова марка та промисловий зразок. Обидва варіанти дають юридичний захист, але мають свої особливості. Реєстрація торгової марки надає ексклюзивне право на використання назви, логотипу, графічного оформлення, захищає від використання аналогічного або схожого позначення конкурентами, дає можливість заборонити іншим використовувати схожі знаки у вашій категорії товарів. Час реєстрації від 12 до 15 місяців, захист на 10 років із можливістю подальшого продовження. Це найбільш надійний спосіб захисту бренду на ринку.
Реєстрація промислового зразка захищає зовнішній вигляд етикетку, форму, дизайн. Ідеально підходить для швидкозмінних ринкових трендів. Швидка реєстрація. Можна отримати правовий захист значно раніше. Час реєстрації 6 місяців, захист до 5 років із можливістю продовження до 25 років. Оптимальний варіант для дизайнерських рішень, які швидко змінюються. Чим ми можемо допомогти? Ми надаємо повний юридичний супровід реєстрації як торгової марки, так і промислового зразка. Наші спеціалісти допоможуть обрати найкращий варіант захисту вашої етикетки, підготують документи та забезпечать швидке проходження всіх процедур. Не ризикуйте своїм бізнесом, звертайтеся до нас вже сьогодні. Разом ми зробимо вашу продукцію бездоганною з точки зору законодавства та привабливою для споживачів.